Вітаю вас, діти, в нашій групі «Промінчики». Погляньте, що я сьогодні принесла на заняття. Що це таке? Це глечик. Глечик – це український традиційний посуд. Розгляньте його уважно. Який він? Так, глиняний, бо зроблений з глини. Глечик красивий, блискучий, розписний, гарний. У давнину в таких глечиках зберігали молоко, і воно не псувалося 3 доби. Ще зберігали в таких глечиках квас, воду, узвар. Діти, а який ще посуд використовували у давнину? Давайте пригадаємо.
Зазирнемо у мисник. Це дерев'яна полиця, де зберігали посуд. Давайте поглянемо, що там стоїть. Миска чи не найстаріший посуд? З давніх давен використовувалися для їжі. Вони були різноманітної форми та розмірів. Горщик. У ньому варили супи, борщ, кашу, запікали овочі. Кухлик – це українська традиційна чашка. Макітра використовувалась для перетирання і подрібнення харчових продуктів. Куманець. Сюди наливали різноманітні напої. Ось такий посуд зберігався у миснику. Малята, пропоную вам сьогодні зліпити глечик. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні. Підготуємо наші долоньки до роботи.
Мої пальчики уміють танцювати і стрибати, і ліпити, і малювати. І авжеж відпочивати.
Візьмемо коричневий пластилін, відріжемо маленький шматочок, а з великого скочаємо валік. Зробимо його пласким з двох сторін. Тепер з однієї сторони будемо втискати пальчиками, або можна взяти олівець і за допомогою олівця, притискаючи, розкочувати далі, щоб утворився отвір.
Тепер притискаємо пальчиками один край, робимо носик. Зробимо ручку для глечика. Прикрасимо глечик квіточкою. Відрізаємо шматочок пластиліна, скочуємо маленькі кульки і притискаємо до глечика. Ось такий глечик в мене вийшов. Зробіть і ви.